В Валківській громаді і в Харківській області в цілому ситуація складна і вимагає від нас готовності до будь-яких видатків. На території Валківської громади проходить підготовка населення до Національного споруду. Програма передбачає 7 днів підготовки за 14 предметами навчання, де кожний громадянин зможе навчитися володіти зброєю, надати собі. Медичну допомогу зарадити собі у будь-якій складній ситуації. Запрошуємо вас на навчання для прифронтових громад це актуально і дуже важливо. Мене звати Інна. Я пройшла вишкіл з національного спротиву. Ми вчилися основам поводження зі зброєю, стрілецькою зброєю і практичному її застосування. Національний спротив це не лише військова. Але і загальнонаціональна боротьба, яка вимагає участі кожного свідомого громадянина України. Долучайтеся всі до участі у національному спротиві. Наразі формується нова навчальна група всіх небайдужих мешканців громади. Запрошуємо на навчання! Приходьте! Ми навчимо. Слава Україні разом до перемоги!